Розпочався захід «Свадьба в Ужгороді» ходою від обласної філармонії до площі Театральної. Йде свадьба з гори, застеляйте столи. Таку першу пісню заспівали солісти хору, розповіла Ольга Свида.
Традиційно, як було заведено, наречений зі своєю родиною, зі своїми дружбовими пішов за молодицею.
Артисти Закарпатського народного хору пройшли театральною площею. Біля пішохідного мосту на площі Петефі виконали пісню «На кичерці».
Традиція, наприклад, раніше все співали, дівчата збиралися, хлопці збиралися, і були переклички між хлопцями і дівчатами. Хлопці співають такі веселі, ну, жартівливі пісні до дівчат, дівчата відповідають їм також само. Ну, і так переклички є, а потім разом співають. Це така традиція закарпатської народної пісні, закарпатського народного танцю. Потім у танець переходить.
Ужгородка Валентина Корнута прийшла на захід «Свадьба в Ужгороді» з донькою Каріною.
Я дізналась багато нового, те, що я ніколи й не знала, як це все проходить.
Я думаю, що на такі заходи треба водити своїх дітей, треба йти самим, тому що от зараз для неї вона питає, кожний рух питає, а що це там стоять, а чому там молода на цьому, а що це таке? Це такі звичаї, їх треба берегти, примножувати, розказувати про це, тому що, я вважаю, що це все може відмерти.
На заході «Свадьба в Ужгороді» артисти народного хору виконали більше 20 закарпатських весільних пісень, каже художня керівниця Наталія Петій-Потапчук. Долучитися до танців та пісень могли усі охочі ужгородці.
Побачимо, що такі якраз нестандартні події, де немає кордону між виконавцями, глядачами, вони дуже подобаються публіці, коли і вони краще згадати ці народні пісні, танці, ці народні традиції, коли немає такої межі і в такій безпосередній атмосфері.
Тривав захід «Свадьба в Ужгороді» 2 години з 18 до 20. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Урвалася струна, що май файно гула.